Чи передбачена відповідальність за торгівлю через мережу інтернет, а саме через Інстаграм чи Фейсбук? Друзі, всім привіт! З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо ми таку ситуацію, чи притягуються до відповідальності ті громадяни, які здійснюють реалізацію своєї продукції через мережу Instagram, Facebook і так далі, але саме не проводять державну реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності. Чи є за це відповідальність? Якщо і є, то яка відповідальність? І що і як кажуть податківці? Отже, здійснення підприємницької діяльності, а саме реалізація продукції чи надання послуг через мережу інтернет, Інстаграм чи Фейсбук, якщо податківці задокументують два і більше випадка, то позиція Державної податкової служби, що за це треба притягувати до відповідальності, накладати штраф. І саме основне, там дуже цікава стаття сто шістдесят четверта Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вона тягне за собою накладення штрафу від двадцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це штраф, але там дуже цікава позиція, це з конфіскацією знарядь виробництва, об'єктів реалізації, тобто те, що і продукції реалізації. Тому тут дуже важливо, що майте на увазі, якщо ви здійснюєте реалізацію більше двох разів і податківці задокументують це, то ви будете притягнуті до відповідальності за статтею сто шістдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а в окремих випадках можете бути притягнуті до відповідальності за статтею двісті першою Кримінального кодексу України. Це позиція така податківців. Якщо ж ваш дохід від реалізації продукції через мережу інтернет, а саме через Інстаграм, чи через Фейсбук, чи через якісь інші соціальні мережі буде становити більше, ніж сімнадцять тисяч, то це вже буде або буде повторно за календарний рік, то це вже буде частина друга і там буде значно більша відповідальність. Тому, друзі, будьте уважні, якщо ви займаєтесь реалізацією, то краще в даному випадку зареєструватися як суб'єктом підприємницької діяльності, і тим паче, якщо ви отримуєте кошти через карту фізичної особи і вам люди перераховують за поставлену продукцію чи за надані вами послуги. Бо достатньо буде, щоб податківці два рази і більше задокументували саме реалізацію вами товару або надання послуг. Тому будьте уважні і обережні. І це дана позиція доведена Державною податковою службою України. Друзі, щиро дякую за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!